Сьогодні я провів черговий об'їзд по перевірці стану укриттів в нашому місті. Всього в нашому місті знаходиться більш ніж чотириста укриттів. триста чотирнадцять із них – це комунальні форми власності, які знаходяться на балансі підприємства «Добробут», а також наших об'єктів охорони здоров'я та освіти. Більш ніж сто укриттів – це об'єкти, які знаходяться на території промислових підприємств і куди у разі небезпеки можуть працівники підприємств спускатися для захисту від повітряних загроз. За останні три з половиною роки ми відремонтували більш ніж половину укриттів, які в першу чергу потребували капітального ремонту. В декілька десятків укриттів ми збільшили їх розмір, там, де дозволяли розміри приміщень, а також три укриття побудували з нуля. І ще на чотири укриття у нас є проєктна кошторисна документація, також на будівництво їх з нуля, яка залита в систему DREAM, і ми чекаємо на державне фінансування. Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Лисаку за підтримку, подякувати керівництву нашої країни, тому що також частина коштів на ремонт цих укриттів направлена з державного бюджету, а також подякувати наших партнерів, які також виділяли донорські кошти на ремонт укриттів. На кожному укритті знаходиться табличка з телефоном, куди у разі необхідності кожен мешканець може подзвонити. У разі, якщо у населення виникають будь-які питання, ми обов'язково їх розбираємо і ті недоліки, які є, ми їх усуваємо. Перелік укриттів нашого міста знаходиться на сайті Кам'янської міської ради. Також на сьогодні ми додали до нашого переліку укриттів ще п'ять додаткових укриттів, які знаходяться в різних частинах нашого міста, які люди також зможуть використовувати для захисту.
Всі укриття, які знаходяться в закладах охорони здоров'я, відкриті для мешканців міста, для пацієнтів та працівників закладів охорони здоров'я. Постійно на місці, двадцять чотири на сім готовий допомогти в розташуванні в наших сховищах та укриттях. Ми тримаємо на постійному контролі стан даних сховищ і укриттів, тому що це надзвичайно важливо.
Починаючи з двадцять другого року, у нас в закладах освіти облаштовано сто шість укриттів. Протягом двадцять другого — двадцять четвертого року продовжувалося розширення укриттів. Крім того, що укриття капітально ремонтувалися, облаштовувалися і розширювалися, продовжується будівництво з нуля. Тобто на сьогодні в пріоритеті міської влади, в пріоритеті міського голови і на контролі постійному знаходиться безпека як учасників освітнього процесу, так і безпека жителів нашого міста.
Укриття в нашому закладі було створено з перших днів війни.
Е, Попрацювали і працівники, і батьки, і ми дуже дякуємо Андрію Леонідовичу за ті кошти, які виділили нам. Продовжуємо приймати всіх бажаючих мешканців нашого мікрорайону, ті, які приходять під час тривоги.
Тимчасове укриття в комунальному закладі ліцей номер один завжди доступне як не тільки для учнів, батьків, педагогічних працівників, технічних, так і для населення. Укриття працює двадцять чотири на сім. Є повний запас води, працює завжди вентиляція. Воно розширене і місткість укриття п'ятсот дев'яносто осіб. Тобто на вході до закладу є номер телефону, який актуальний, який працює. Ми завжди готові прийняти будь-яку людину, яка потребує захисту та прихистку.